Вони піклуються про тих, хто цього потребує. Мова йде про волонтерів благодійного фонду «Ми поряд». Благодійники не зупиняються на досягнутому. Навпаки, продовжують допомагати кременчужанам та вимушеним переселенцям. Сьогодні волонтери видали пакунки з гуманітарною допомогою самотнім матусям та багатодітним родинам.
сто шістдесят п'ять сімей отримають продуктові набори. Також відвеземо в громадську організацію «На крилах надії». Там люди з інвалідністю, відвеземо їм пакети. І пару домівок у нас є, де люди, інваліди ледь до дверей доходять, відвеземо їм гуманітарну допомогу. Друга категорія – це у нас дитяча, памперси, суміш, дитячі іграшки, речі.
Видача допомоги стала можлива завдяки співпраці кременчуцької волонтерки Ольги Ганжи з польськими друзями. В продуктових наборах знаходиться те, що знадобиться у повсякденному житті.
Сьогодні у нас гуманітарна допомога, яка приїхала з Польщі, яку ми збирали, я особисто контролювала. В продуктових наборах в нас обов'язково каші, обов'язково консерви двох видів, так само солодощі для діток, ще є джеми, ще є соуси і також в нас там є печиво. А також наші партнери, українські ковбаси, нас підтримують, і тому, звичайно, в кожному продуктовому наборі буде ковбаса смачненька.
Як би складно не було волонтерам, вони продовжують знаходити можливість, аби допомогти тим, хто цього потребує.
Найважливіше – це бажання допомагати, бо я вважаю, що якщо є бажання, то знайдуться сили і люди, які захочуть допомагати. Цього разу нам допомогло то, що ми вже неодноразово співпрацювали з різними організаціями, завдяки тому, що Сергій завжди дає звіти, є відео, є підтвердження того, що люди отримують гуманітарну допомогу, то там в Польщі поляки хочуть, намагаються і допомагають в силу тих можливостей, які в них є. Тому цього разу допомогло нам то, що ми є чесні, що ми допомагаємо, віддаємо, і це бачать, і тому є зворотня відповідь така.
Усі, хто отримав пакунки з гуманітарною допомогою, вдячні волонтерам за їхні щирі серця.
Дуже дякуємо за їхні великі серця, відкриті, щирі. Отримуємо гуманітарний набор, нам дуже подобається. Ми дуже вдячні волонтерам за труд, за те, що в такий важкий час для країни, важкий час для всіх нас, мешканців країни, вони роблять таку гарну справу, допомагають і багатодітним сім'ям, і я знаю, що допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і місцевим жителям.
Дуже вдячна нашим волонтерам. Вони дуже велику працю роблять за те, що вони нам допомагають. Я мати-одиначка, тому їхня допомога завжди в ціні.
Отримати гуманітарну допомогу можна, заповнивши форму в телеграм-каналі «Ми поряд Кременчук». Там же і анонсують нову видачу. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.